Слава Україні, шановні друзі! Кожен символ національної гордості – це частина нашої історії, нашої сили та нашої душі. Прапор і герб України – це не просто малюнки, це наші мрії, наша боротьба і наша перемога. Сьогодні я покажу, як за допомогою Python ми можемо не тільки зрозуміти глибину цих символів, але й створити власні візуалізації, які нагадують нам про нашу велич та нашу єдність. Давайте разом зануримося у світ, де технології зустрічаються з нашою історією. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас натиснути лайк і написати коментар на підтримку нашої української єдності та незламності. Давайте підтримувати і розвивати наш український контент разом. Отож, для реалізації наших з вами державних символів імпортуємо необхідну нам бібліотеку. Далі нам потрібно створити функції для реалізації прапора та герба України, а також функцію, яка буде додавати текст. Спочатку реалізуємо функцію, яка буде малювати прапор. Оскільки наш з вами прапор має вигляд прямокутника, дамо функції відповідну назву. Та передамо необхідні параметри. Отож, X та Y – це координати нашого прямокутника, width – це ширина, height – висота, color fill – колір заливки прямокутника. Отож, піднімаємо перо, щоб намалювати лінію при переміщенні. Далі переміщуємося до заданих координат. Встановимо колір обведення та заливки. Опускаємо перо, щоб почати малювати. Починаємо заповнення фігури. Малюємо прямокутник з двох частин. Переміщуємося вперед на ширину. Повертаємося на дев'яносто градусів вправо.
Також переміщуємося вперед на висоту. І знову повертаємося на дев'яносто градусів праворуч. Завершуємо заповнення фігури. І піднімаємо перо після малювання. Таким чином, друзі, ми завершили функцію, яка буде малювати нам прапор. Тепер давайте перевіримо, чи вона працює. Для цього задамо певні налаштування вікна нашої програми. Задамо ширину та висоту. Задамо максимальну швидкість малювання. Приховаємо черепашку, тобто курсор, щоб не заважала. Коли будемо завершувати малювання, залишаємо вікно відкритим. Тепер здійснимо виклик нашої функції малювання прапора і передамо їй необхідні значення параметрів. Це верхня частина, отже вона синя, тепер нижня. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Як бачите, прапор ми успішно реалізували. Тепер реалізуємо функцію, яка створить нам тризуб, оскільки герб нашої держави має форму тризуба. Та передамо необхідні параметри. ColorLine – колір лінії тризуба. LineWidth – відповідно ширина лінії. Отож, встановлюємо ширину лінії.
Також задамо колір лінії. Далі нам необхідно задати координати для малювання тризуба. Дані координати я помістив в текстовий файл для зручності. Ви можете поставити це відео на паузу і переписати необхідні координати. Піднімаємо перо, щоб намалювати лінію при переміщенні. Переміщуємося до першої координати тризуба. Опускаємо перо, щоб почати малювати. Проходимо по всім координатам. Переміщуємося до кожної координати. Піднімаємо перо після малювання. Таким чином, друзі, ми створили функцію, яка допомагає нам малювати наш з вами тризуб. Отож, давайте тепер перевіримо, чи справді в нас все малює. Для цього теж здійснимо виклик функції і передамо відповідні значення параметрів. Малювати тризуб будемо спочатку білими лініями, потім синіми для ефекту обведення. Отож, як бачите, нам все гарно намалювало. Далі реалізуємо функцію для малювання тексту на екрані. Та передамо необхідні параметри.
Отож, текст – це текст, який потрібно намалювати. X та Y координати нашого тексту, font size – це розмір шрифту. Піднімаємо наше перо. Переміщуємося до заданих координат. Опускаємо наше перо. Задамо колір тексту. І напишемо наш текст. Вирівнювання зробимо по центру. І задамо стиль шрифту, розмір і накреслення. Отож, друзі, ми тільки що створили функцію, яка реалізує малювання тексту. Давайте тепер перевіримо, чи справді це так. Для цього також здійснимо виклик функції і передамо їй необхідні параметри. Текст можна трішки опустити. Тепер ідеально. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар на підтримку українського контенту. Дякую і слава Україні!